Вы же включаете камеру?
Да.
Первое, я не буду давать показания, вернее, вам пояснение на видеокамеру.
Ви є державним службовцем, ви зобов'язані.
Я не служебным, я не зобов'язана давать вам.
Зобов'язані.
Нет, не зобов'язана.
Якщо ви не будете давати пояснення, то давати пояснення будете в вашому управлінні.
Хорошо.
Це ваша справа. Тепер стосовно
Пожалуйста, выключите видеокамеру, и я вам все расскажу.
листа, шановна, Документ.
Ну, хорошо.
Все посвідчено, все є журналіст працюючий.
Хорошо.
Тепер стосовно листа, яке було отримано 14.01.
Вы присаживайтесь, не надо стоять. Хорошо, присаживайтесь.
Ви не переживайте, все хорошо.
Я не переживаю, еще раз.
Так я вам говорю, ви дадете пояснення, і ми поїдемо по своїм справам.
Хорошо.
14 січня 2015 року від громадської організації «Громадський контроль» до РУВД на ім'я слідчого Тихих Марини Юріївни надійшло повідомлення.
Да.
Однак до теперішнього часу чомусь вона його не отримала. Чому?
Объясняю.
Поясню.
Криминальное производство, которое находилось и пришло письмо по данному проваджению, было в производстве Тихих. Правильно?
Я не знаю.
Было. После того, как ее было переписано данное производство на ШОС, и, соответственно, письмо это было не дано Тихих, а передано ШОС.
Мені не зрозуміла інша справа. Що тут відбувається в цьому РУВД? Нас, як громадське об'єднання, не стосується. Я вас прийшов запитувати про одне питання.
Объясняю, это не
Чому досі не отримано листа, яке було направлено на ім'я слідчого?
личная переписка, это не ее дом. Здесь все письма получает руководство, ознакомливается с ними. Если это вы хотите прислать ей личное письмо, ее личные переписки, пожалуйста, пишите ей на домашний адрес.
А хто вирішує, кому яке письмо отримати?
Подождите секундочку. Это державное предприятие, это милиция.
Особиста це переписка чи не особиста?
Сюда не надо писать на имя Тихих.
Шановна, ви, мабуть, щось путаєте. Хто ви? Ви представтесь, будь ласка.
Я заместитель начальника следственного отдела.
Ви заместитель начальника слідчого відділу.
Да, Алехина Елена Сергеевна.
То ви тобто ви вирішуєте, якому слідчому віддавати листа, якому не віддавати?
Нет, еще раз говорю, если бы это производство находилось у Тихих, я бы отдала его, так как ее было отведено от этого дела в связи с тем, что вы являетесь родственником.
Ви це хто, шановна?
Что мы?
Ви кажете, бо ви являєтесь родственником. Ви це хто?
Вы, Линник, являетесь родственником ее мужа.
Я Линник, а звідки ви знаєте, що я Линник?
Вы же не представились.
Я вам представив?
Ну, конечно.
Коли саме?
Ну, вон же ж написано.
Що там написано, шановна?
Ну, я просто Линник Роман Викторович.
Шановна, я вас ще раз вам нагадую, ми прийшли до вас для вирішення питання щодо кореспонденції, а не щодо особистих якихось справ.
Ну, так. Я вам еще раз говорю.
Я тут знаходжусь як представник громадської організації.
Еще раз говорю. Поэтому я вам еще раз говорю. Ну как?
І мені важливо знати, чому слідча досі не отримала це повідомлення.
И
Ви мені даєте пояснення.
я же вам объяснила. Да.
Тобто ви особисто, беручи на себе якісь там повноваження, не надали слідчому зазначені листи.
После того,
Так? На ваш особистий розсуд.
я еще раз повторяю.
Я так розумію?
Да, еще раз повторяю.
Я вас правильно розумію? Тобто ви особисто вирішили.
Послушайте меня, не надо переводить.
Ви особисто вирішили надавати слідчому ці листи. Я вас правильно розумію? Так?
Так.
Все. Те, що я хотів від вас почути.
Так. Потому что сейчас криминальное производство находится у следователя Шо.
Добре. Мені безразлично, у кого вони знаходяться.
Угу.
На ті запити, які я направляв уже як частне лицо, я досі не отримав жодного повідомлення, де у кого слідчих воно перебуває. На даний час, в отношении Денисенка Сергія Анатолійовича,
Вы только что сейчас сказали, что вы ко мне подошли для корреспонденции определиться.
шановна,
Дальше это вы уже начинаете о чем-то другом говорить.
я вам повторю, якщо ви перейшли на лічне, на особисте, я вам як особисто відповідаю, що на даний час ніяких, ви якраз замначальника слідчого, от на даний час ніяких повідомлень щодо передачі комусь слідчих я чомусь не отримував жодних повідомлень.
Хорошо, говорите, что. Угу. Да. Угу. Угу.
І на даний час у відношенні до Денисенка Сергія Анатолійовича відкрите кримінальне провадження щодо невиконання ухвал слідчого судді. Це я вам довожу до вашого відома.
Я не была в курсе.
І я вам доношу.
Угу.
Будете в курсі.
Угу.
І в отношении інших учасників зазначених производств теж буде відкрите кримінальне провадження.
Угу.
От я довожу до вашого відома, щоб ви знали.
Хорошо, я хорошо.
От і добре. Ми на даний час повторно направили до канцелярії, до секретаря начальника ці звернення.
Угу.
Якщо вони якимось чином повторно не попадуть до слідчого, то, ну, вибачте, це буде вже вирішувати питання у місті.
Вместе это где?
Самарконовську, знаєте?
Угу.
Отам.
Я не пойму, сейчас вы мне сейчас пытаетесь угрожать?
Я вам доношу інформацію. Я тут не з власного бажання, а для вияснення, чому саме листи не отримуються.
Ну, вы поняли, почему?
Так, з вашої ініціативи. Все. Я руководству своєму так і доложу. Ви не переживайте.
Что эти материалы приобщены к тому производству, где вы здесь описали, что...
Мені,
Ну, ваше руководство, кто писал запросы?
шановна, мені однаково, я вам кажу, що те, що я хотів почути як представник організації, я почув.
Что? Угу.
Тобто, ну ви на власний розсуд вирішуєте, кому надавати листи, кому не надавати.
Хорошо.
Все. Дякую за інформацію.
Будь ласка.
До побачення.
До побачення.